Well, just a second for some small communication. We had the most destructions in the first year of war. Let's say before the liberation.
UNDP started the debris cleaning first in Kiev and region, and now we have expanded to four regions altogether.
Зараз UNDP займається розбіркою будівничого сміття. Ми почали цей проект з Києва. Зараз ми розповсюджуємо активність на чотири інших регіони.
So we started 2 months after the war, and it was possible thanks to the contribution from the government of Japan.
Ми почали роботу через 2 місяці після початку війни. Це стало можливим завдяки вкладу керівництва Японії.
The way UNDP does debris removal is not just cleaning, but we pay special attention to the circularity of the economy.
Ми займаємося не тільки вивозом та розбором сміття, але приділяємо значну увагу рециркуляції.
This means that we look at all the materials and see what can be recycled, what needs to be considered as waste.
Тобто ми розбираємо все сміття на те, що можна рециркулювати, і те, що є просто сміттям і підлежить утилізації.
And UNDP also supported setting up the first recycle center in Kiev region.
Крім того, ми підтримали побудову першого центру з ресайклінгу у Київській області.
And we consider this debris removal as just the first step of the recovery and rebuilding of Ukraine.
Ми вважаємо, що програма з ресайклінгу сміття – це тільки перший етап програми відновлення України.
So UNDP remains committed, working together with Ukraine for the step forward to recovery.
Тобто UNDP залишається з вами на шляху до відновлення.
It was not rocket here, but near.
15 липня.
These debris will be transferred to the recycling site, which with Mykolaiv.
Coming from New York, just to see the actual work that my team is doing on the ground, I'm very proud of how we are working together with Ukrainian people.
Я прибула з Нью-Йорку, щоб побачити, як працює моя команда на землі. І я дуже пишаюся тим, як моя команда працює разом з людьми України.
Unlike other post-conflict setting, it's very challenging to start the rebuilding recovery process while the war is still ongoing.
На відміну від інших конфліктних регіонів, тут ми зіткнулися зі складнощами в тому, що ми почали процес реконструкції ще під час тривалих бойових дій.
I think that particular challenge here is to reconstruct or have a new vision of economy in this region.
Я вважаю, що найбільший виклик – це не тільки реконструкція, це нова візія, нова економічна візія для даного регіону.
So we are working with the government here to co-create the blue economy of the region here.
Тобто разом із владою ми працюємо над відновленням, побудовою нової економічної моделі у цьому регіоні.
Це перша будівля, яку в Миколаєві ми почали демонтовувати, університет Сухомлинського. Перше питання було, знов-таки, з технічного плану, в плані демонтажу, з інженерного плану. Це трошки складніше, ніж інші будівлі в інших регіонах, тому що це частковий демонтаж. Потрібно розуміти, що залишена будівля повинна залишатися на місці і не повинна зруйнуватися після нашої роботи. Тому обрізання труб, поводження з великими конструкціями залізобетонними та сам вивіз сміття – це технічні складнощі. А саме на цій ділянці декілька тижнів, тобто максимум 2 тижні ще триватимуть роботи, а в подальшому проект буде до весни року, наступний проект, тому якби до весни ще будуть тривати роботи, там, можливо, ще якісь варіанти будемо розглядати і можливості наші.